Так, доброго вечора. Сьогодні думали, не буде відео у нас, але сьогодні, оказується, Маріна у нас плаває сулугуні. Такі батончики ми робимо. Якраз розкаже нам, як вона його робить. Ну, комусь буде цікаво. Щось може. Я думаю, буде цікаво. Машенька, розказуй.
Добрий вечір. Сьогодні я не роблю, а вже тяну сулугуні. Сулугуні ми робимо із імеретинського сиру. Чого із імеретинського? Тому що є багато способів приготування сиру сулугуні. Ну, зрозуміло, перший це класичний, це чедеризація його, тобто витримка його під набивання кислотності згустком, під сироваткою. Але це коли ти його робиш багато і, відповідно, це зручно. Так як я роблю сулугуні небагато і косічки, я роблю спочатку імеретинський сир, це отакий, ну, заготовочки. Частину його залишаю на засолку, а з іншої частинки я формую сулугуні, тяну сулугуні і чечил. От. Такі рулетики ми формуємо сулугуні. Чого в рулетики? Тому що це зручно. Ну, наприклад, як на мій погляд, це зручно.
Подожди. Це холодна вода, просто холодна вода.
Да, це просто холодна вода, я зараз дійду туди.
А де йдеш? Виноват. Ти справишся.
От. Чого в рулетики? Того, що, як виявляється, сулугуні не обов'язково має бути круглий. Принаймні, зі слів земляків цього сиру. Один чоловік грузинської національності, я йому кажу, це у нас ось сулугуні, ми його робимо в рулетиках. А він каже, ти хоч і в квадратиках, головне, щоб він був слоїстий, щоб він за смаком був похожий, схожий на сулугуні. Як на мене, мені зручно його формувати в рулетики, по тій причині, що його зручно використовувати, більшість людей бере його на гарячі бутерброди. Відповідно, відрізав собі шматочок і по величині шматочка хліба і плавиш. Тобто не треба там трикутнички вирізати чи ще щось. Та навіть якщо і не на гарячий бутерброд, скибочку відрізав і, відповідно, отримуєш.
Якою приблизно вагою ці батончики тебе виходять?
Батончики я роблю по 300 грамів, 300, 200, 500. Найбільший у мене 800. Можна робити і по кілограму. Але в мене просто в руках більший шматок, ніж 700 грамів, не поміщається. Я не можу великий сформувати батон, і, відповідно, в мене вони, ну, найбільші там 500 плюс. Але так як ми реалізуємо його на ринку, то, в принципі, 300 грамів – це самий ходовий шматочок від 200 до 300. Уже коли маленький, там 100-150 грамів робиш, уже не дуже, ну, скажімо так, він продається останній. Тобто, коли вже немає з чого вибрати, тоді вже клієнти беруть цей малесенький шматочок. Тому ми стараємося 200, 500, ну, 500 це, там, ну, може 600 найбільше. Відповідно, сформувавши такий батончик, я його вкидаю в холодну воду, щоб він собі там остивав. І коли вже він охолоне, ми його будемо поміщати в розсіл. В минулому відео багато задавали питання по розсолу. Якої концентрації розсіл? Дивіться. По правилах прийнято, щоб був 20% розсіл. Але з свого досвіду кажу, що це дуже сильний розсіл. У нас, ну, принаймні там, де ми реалізовуємо, це буде, ну, для моїх клієнтів це буде дуже сольоний сулугуні. Я роблю 15%. То навіть не 15, а трохи менше. На 10 літрів води 1,5 кілограма солі. Це трошечки менше буде, чим 15, це десь 13,5, так, 14%. На сулугуні і взагалі на бринзу, на всі інші сири, окрім моцарели, не бажано робити несольоний розсіл. По-перше, що розсіл виступає консервантом, сіль. По-друге, якщо зробити його малосольним, то як і сулугуні, і бринза, вони в малосольному розсолі потворожаться. Тобто вони стануть спочатку такі липкі, а потім вони стануть творожиться, тобто розлазиться. Збереженню вони не будуть піддаватися. Тому, ну, розсіл потрібно робити не менше, ніж кілограм солі на 10 літрів води, ну і не більше, ніж 20% розсіл. От. Якщо немає можливості там зважити, відміряти, то щоб отримати 15, такий розсіл, як роблю я, ну, наприклад, на 10 літрів води 1,5 кіла солі, можна взяти, вимити картоплину. Дехто кидає яйця, я яйця не пробувала, не знаю. На картоплині працює. Вимить гарно картоплину, налить води, вкинуть картоплину у відро і, відповідно, щоб додавати солі стільки, поки, ну, додавати, помішувати, поки вспливе картоплина. Коли картоплина сплила, ваш розсіл вже буде виступати не тільки своїми смаковими якостями для сиру, а і консервантом. От. Зараз я ріжу імеретинський на шматочки для того, щоб його плавити. Дивіться, коли приготується імеретинський, потрібно, щоб головки набули кислотності. В домашніх умовах кислотність, ну, зрозуміло, ніхто в домашніх умовах не буде купляти pH-метр.
У нас же є.
Ну, у нас є, але, ну, на ту кількість сиру, на яку я роблю, він мені, ну, не складає такої необхідності.
Ти не хочеш сюди підійти?
І я, так як і інші, використовую, як кажуть, дідовський спосіб для перевірки сиру на плавлення. Зараз я вам попробую показати, як я це роблю.
Ти можеш сюди прийти, бо тому що не чую.
Да, я зараз іду, я просто ставлю сир, щоб він плавився. Береться гаряча вода для того, щоб перевірити.
Давай, давай заново. Заново це все розкажеш, іди сюди і розкажеш заново. Розкажи, що ти робиш? На оце.
Перш чим стати повністю різати головочки на кусочки для того, щоб потягнути сулугуні, потрібно головку в домашніх умовах, якщо немає pH-метра, а його в більшості немає, хто робить для себе. Відповідно, перевірити, чи готова головка, чи головка набула кислотності. Ну, я знаю, яка кислотність мого молока, відповідно, я не чедеризую, тому що, як я вже казала на початку відео, ми спочатку наготовляємо імеретинське, а потім частину забираємо на сулугуні. Відповідно, я знаю, якщо я зробила вранці сир, то вечором я його тягну, якщо я зробила вечором, то в мене вже на ранок головочки набувають кислотності. Але коли робиш для невелику кількість, його можна перевірити ось таким способом. Я беру шматочок, надрізаю, тобто не всю я скришила головочку, бо є ще такий нюанс, що може перекиснути сир. І відповідно, якщо він не докис, то це ще півбіди. Його можна залишити, і він іще набуде кислотності. А якщо він перекис, то його не потрібно використовувати, бо ви з нього не зліпите ні сулугуні, він просто у вас розкришиться. І отакий шматочок кидаю в гарячу воду і чекаю декілька хвилин. Можна помішувати, можна поставити на парову баню, в залежності від того, якої температури у вас повітря в кімнаті. У нас вже кінець робочого дня, і от дивіться, бачите, він у нас тянеться. Ось така ниточка, дивіться, бачите, тянеться, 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 і він не обривається. І от скільки воно буде висіти, скільки хватить тіста, воно буде собі тягнутися. Оце готовий сир до плавлення. Тобто з нього, з таких головочок, вже можна робити сулугуні, моцареллу, чечел. От. Отак я перевіряю. Якщо дивіться, він у вас не розкришується в гарячій воді і так не тянеться, значить, треба ще витримати трошечки головочки і, відповідно, потягнеться. Якщо сир почав рватися, розкришуватися, то, відповідно, у вас сир уже перекис, уже його просто соліть для того, щоб, не спортити молоко, яке ви використали. Ви засолите, ви отримаєте теж смачний сир, але, на жаль, сулугуні ви вже з нього не отримаєте. Тому моя рекомендація для починаючих, хто хоче тягнути сулугуні, ви коли робите заготовочку, в інтернеті пишуть, беремо, формуємо згусток, ложимо в марлю і засовуємо під сироватку. Да, це все класно, якщо ви вже не один раз його робили. Якщо ви робите вперше, моя порада, сформуйте його у форми Сформуйте головку, хай вона буде сира. І отак у формі засуньте під ту сироватку і його чедеризуйте.
В оці форми, да?
Ні, в м'які форми.
В оці форми?
Ні, м'які форми.
В оцю?
В ось такі форми, в таких корзиночках формується сулугуні імеретинський сир.
Ні. А, понял. Дай трохи. Отакі ще тут формочки.
М'якенькі корзиночки.
Не в такі форми. Ні.
Ні, в цій ви не поставите його в сироватку, туди сироватка не буде попадати, це для пресованих сирів форми.
До речі, трошки розкажу про форми. Це форма стоїть скажених грошей, італійська. А, ну, я б не сказав би, що вона...
Ні, коли ти не сировар, то тобі кажеться, що ніякої відмінності немає. Відмінність є, вони не б'ються, ці форми. Дорогі форми, вони не б'ються, вони більш довговічні, вони краще миються, на них менше осідає молочний камінь, тобто з ними набагато легше працювати. Вона легка в обслуговуванні, скажімо так. От.
А ота форма, та. Оце тут це Харків.
Харківські форми.
Да, Харків.
Ну, харківські, там свої недоліки.
Воно покажи, покажи харківську. А ось що зверху, це харківська? Ні? Оце.
Оце харківська. Тобто, якщо подивитися ці дві форми, то вони нібито нічим не відрізняються. Але хочу сказати, що я коли формую сир в харківських формах, використовую поршень від італійських форм. Тому що в харківських формах йде трошечки друга форма.
Це італійські форми, і ми їх купляли чи по 50 доларів, чи по 70 доларів. Ну такі вони дорогі.
Я не пам'ятаю, це було дуже давно.
Вони такі сказочно дорогі. А харківські там щось 3 копійки.
Харківські вони недорогі, але ж я вам кажу, там мені особисто не подобається в них поршень. Скажімо так, можна з тим поршнем працювати, але мені не подобається. Я використовую саме з італійської форми поршнем. Головочка виходить більш гладкувата і, відповідно, мені так подобається.
Це так ми нарізаємо. Маріна нарізає. Так, що ви, дівчинка, несете? Ага. А ти нам покажеш цю косичку? І я вже буду заканчивать. Ну, може, 15 минут вже, може десь ти. Чи ти ще щось хочеш розказати?
Ну, косичку я роблю з цього самого тіста чи з цього самого сиру, кому як подобається, так і каже.
Чи ти ще щось хочеш розказати?
Так само я спочатку витягую,
Що тобі дати? Кого?
я сама візьму те, що мені треба. Спочатку витягую, плавлю повністю сир.
А,
Я перекладаю в миску, тому що мені у відрі трохи незручно його плавити.
Невеличко таке. Ти сьогодні не собиралась робити?
Ні, я сьогодні не збиралася робити косичку.
Ну, для контенту, для твоїх підписників, для наших.
Зараз я візьму гарячішу воду, для того, щоб зробити косичку.
Да, це таке тісто. Це називається тісто, правильно я кажу?
Ну, я кажу тісто. Хто як хоче, так і каже.
Таке тістечко, бачите? З такого сиру, гарячої водички, получається таке тістечко.
Я не дипломірований сировар.
Таке сулугуні. Ти не дипломірований сировар, ми знаємо.
Да, я не дипломірований сировар, я сировар-сироучка, особливо у кавказьких сирах. Ти сам знаєш, скільки я згадала молока, коли ми зробили перший сулугуні. До речі, перший сулугуні у нас був круглий, 2 кіла, і ми його ще й закоптили.
Так, розказуй поки. Да, ми...
Косичка, різниця між сулугуні і косичкою, для неї потрібна гарячіша вода. І, відповідно, я витягую, ну, принаймні це по моєму досвіду, треба, щоб вода була гарячіша. І я її буду тягнути до тих пір, поки, якщо ви звернули увагу, бачите, ось такі бугорочки. Поки оці останні, останні бугорочки витягнуться. Чим довше я її буду отак витягувати, мочить у гарячу водичку і знову тягнути,
Я вже рукава.
тим у мене нічого не болить. От, тим довше ми отримаємо тоншу ниточку. Тонша ниточка, ну, ви всі знаєте, що косичка, вона тягнеться на ниточки. І все. І тепер, ну, це в мене, якби я сьогодні не тягнула сулугуні, то сюди б я робила косичку, і потім я її окунаю в холодну воду і ще додатково її, поки вона ще тягнеться, ще трошечки її дотягую. Я так роблю чечил. От, і ми отакими смужечками потім його солимо, потім просушуємо і, відповідно, продаємо. Я не плету ніяких косичок.
Не знаю чого. Косічки вмію плести, ну я їх не плету. Моїм дітям подобається саме, коли отак іде чечел, не в косічки. Вони просять, щоб не плели нічого. Відповідно, ми так реалізовуємо його неплетеним. І клієнти його купують.
Тепер розкажи, як ти солиш,
Солю тим же ж самим розсолом.
як стандартно ти розкажеш.
Як стандартно, я солю усі сири.
Фух, 19 минут, може хватить? Чи ще раз? Чи хватить?
Ні, достатньо, я думаю.
Так.
Хто не зрозумів, якщо виникнуть якісь питання по варці імеретинського, його можна знайти в інтернеті. Це наш класичний сир. Ми його всі, хто переробляє молоко, варимо. Просто, ми його називаємо імеретинським. Можна його, наприклад, літнього врем'я не робити двома загрівами, а просто сразу нагріти температуру до 38 градусів, так як ми на качоту загріваємо, і просто однією температурою сформувати головки. Це вже, хто як пристосується. Наприклад, літнього часу ми відразу загріваємо молоко до 38 градусів, робимо імеретинський сир і потім тянемо із нього сулугуні. Не знаю, правильно, неправильно. Основне кінечний результат. Отримуємо сулугуні.
Так, я думаю, хватить.
Дякую за увагу.
Пишіть.
Кому сподобалося, пишіть, ставте вподобайки. Кому що не зрозуміло, можете запитати. Якщо що знаю, відповім. Що не знаю, не відповім.
Все.
Але ще раз вам кажу, що не одну шишку набила,
Не одну тонну молока спортили.
<laughs> не одну тонну молока спортили. Да, до речі, поки нам не дали книжечку, не дали, а поки ми не купили книжку «Домашнє сироделие».
Шифер, шефер, шеф, Енді.
От. І, відповідно, коли я там читала, я чоловікові сказала, де ж ти був тоді, коли я спортила 100 літрів молока перших.
Забувся.
Там все це написано, чого, для чого. Є багато підручників, тому навіть в інтернеті не треба ні в які бібліотеки йти, де все це розписано. Але коли ми починали, ще всієї цієї інформації в інтернеті не було.
І, відповідно, ми прочитали рецепт без всякого розжовування, без ніде нічого. Спортили молоко, ну нічого, знову, знову. Зараз набагато легше починати займатися сироварінням, тому що є багато шкіл, де можна отримати знання, самому не вичитувати, просто заплатити за курси, за навчання.
Ну, ми ж ніде не вчилися.
Ні, ну то ми ніде не вчились, їх тоді в Україні й не було, коли ми починали. Давай з цього, це був 2010 рік, коли я починала сир варити. От, ну, принаймні нам ніде не попадалося. Та тоді й особливої інформації такої великої. Як можна було прочитати в рецепті? Робите так-то, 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 і на виході ви получаєте так-то, так-то. Ну, не завжди воно получалось. Тому, хто не хоче читати сам, не хоче на курси, можете писати, що знаю, розкажу, підкажу.
Все.
Так, дякую, добраніч, а ми будемо далі тягнути сулугуні.